Інформаційні підсумки вівторка, 28 жовтня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Більше року не могли повернути тіло. У Хмельницькому попрощалися із героєм Олександром Горобняком. Зібрали більше 300 тисяч гривень. Перша початкова школа наярмаркувала на автомобіль для 106-ї бригади ТРО. Для учнів молодших класів в ліцеї номер 6 імені Назара Макаренка відкрили нову спортивну залу. Зруйновано кілька поверхів будинку, триває розбір завалів. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, станом на 16:30 до лікарів звернулося 5 постраждалих внаслідок вибуху на вулиці Тернопільській, 34/2. Серед них 12-річний хлопчик. Усі в задовільному стані, в більшості гостра реакція на стрес. Нагадаємо, вибух у багатоповерхівці стався сьогодні о 15-й. У поліції кажуть, ймовірно, його спричинив побутовий газ. На місці продовжують працювати всі екстрені служби. Як повідомив міський голова Олександр Симчишин, визначається потреба у відселенні людей та загроза подальшого руйнування будинку. Власники квартир, які постраждали, можуть звертатися на 1580 або за телефонами 067 555 15 80, 073 555 15 80, 080 050 15 80.
Дитина була на момент вибуху у квартирі. Дуже вибух був сильний, він дуже злякався. Недалеко за стіною.
Люди кажуть, що газ. Ну, в мене, бачу, вікна повиривало і двері повиривало, бо мені собаку винесли поліція. Собачка моя вдома була. Ну, шукають, хто там в однокімнатній, де зрив був, де той вибух був. Шукають, не знаю.
Було дуже чутно, да. Непонятно що. Думали, прильот спочатку. Що непонятно. Наша в нормальному, ми з іншої сторони. А там, бачите, не дуже.
Це такий страх був.
Два таких зриви було, що капець.
Тривоги нема і такий зрив. Наша квартира ні, но в під'їзді вікна повилітали.
І вон на кухні жінки теж вікно вилетіло в цьому домі. І вон вікна в під'їзді, в цьому під'їзді всі повилітали.
Я тільки бачила дим, багато диму, тако в вікно заглянула. А що тут? І вийшла на вулицю, прямо на вулиці, тако темно було.
За попередньою інформацією, стався вибух попередньо на п'ятому поверсі будинку. Є дуже серйозні руйнування одного з під'їздів. По суті, три поверха по стояку зруйновані повністю. Зараз рятувальники працюють з метою виявлення можливих людей під завалами. Ситуація досить небезпечна для обстеження, адже на самих верхніх поверхах частина будівельних конструкцій панелі обвисають і може статися обвал в будь-який момент. Вся техніка необхідна для розбору залучена. І завдання номер один зараз – якнайшвидше зробити все, аби розібрати ті завали, ті будівельні конструкції, які можуть завалитися. Зараз у міській раді засідає комісія з відселення з метою того, щоб відселити людей, які потребують житла. Попередньо по цьому під'їзду тут 18 квартир. Частина квартир зруйнована повністю, частина трішки постраждала від вибухової хвилі, а частина постраждала зовсім мало.
Понад рік не могли повернути тіло. У Хмельницькому попрощалися із героєм Олександром Горобняком. Він захищав Україну ще з часів АТО ООС. Після повномасштабного вторгнення служив у лавах 36-го окремого стрілецького батальйону. Загинув на Покровському напрямку у серпні 2024 року. Йому назавжди 46 років. Поховали Олександра Горобняка на Алеї Слави.
Ми з моїм чоловіком познайомилися, що я була зовсім дитиною, мені було 15 років, він якраз в армію збирався йти. Моє це було перше кохання. І весь той час, от на сьогоднішній момент, майже 35 років, я знаю свого чоловіка, він був в моєму житті завжди. Я його чекала з армії, потім ми ще зустрічалися, намагалися жити в Києві, в моєму рідному місті, але йому велике місто не заходить. Я ніколи не бачила в нього ніякої корисливості, ніякої злоби. Їх перекинули на допомогу під Покровськ. Там були дуже важкі бої. І на той час вони вже розуміли, що вони звідти не вийдуть живими. Хлопці на позиції сказали, що є поранені, треба винести боєкомплект. І він пішов, на жаль, не дійшов. Де я тільки не була, з одним єдиним проханням: допоможіть мені поховати чоловіка і забрати тіло. У нас двоє дітей, Старший дорослий хлопчик, він виїхав за кордон на початку війни грати на допомогу українському війську. І менший 9 років тут зі мною зараз. Син навчається в першій музичній школі і кожного разу ходить при куби. І він питає, коли папа буде на кубах? Буде. Нарешті.
Хороша, доброзичливий, він <clears throat> добрий друг, товариш, служили з перших днів. Він ще служив з 14-го року. Началось повномасштабне вторгнення. Спочатку були в роті охорони, потім нас відправили в 36-й батальйон. З 36-го батальйону відправили нас на Суми. Продовжували службу на Сумах.
Нормальна, порядна людина, на якого можна було положитися. Завжди на позицію виїжджав, коли потрібно. Робив все для того, щоб підтримував пацанів. Спогадів багато, знаєте, все не розповісиш і не висловиш. Але воно назавжди в кожному от з хлопців, з побратимів, хто разом тримали зброю.
Завтра, 29 жовтня, з 9 до 18 години у Хмельницькому не буде води. Причина – планові роботи із заміни запірної арматури на магістральних мережах водоканалу. Містян просять заздалегідь підготувати необхідний запас води для побутових потреб. Позашляховик Mitsubishi L200 передали військовослужбовцям 106-ї бригади ТРО. Його волонтери захисту пригнали з Великобританії. Разом із автівкою передали бійцям і дизельні обігрівачі. Кошти на все це збирали від початку вересня на благодійних ярмарках у початковій школі номер 1. Загалом наярмаркували 335 тисяч гривень. Ірина Муляр розповість більше.
Учні початкової школи номер 1 оглядають позашляховик Mitsubishi L200, на який разом збирали кошти. Незабаром автомобіль поїде до захисників у зону бойових дій.
Їм треба пересуватись кудись, Їм треба запускати, щоб подолати погану сторону. Цей автомобіль їм треба, щоб було легше пересуватися.
Потрібно, щоб підтримати, щоб перебороти наших ворогів, окупантів. І ми маємо це допомогти, щоб все відбудувати і щоб все проснулося, як було колись, до 2014 року.
Представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» пригнали позашляховик із Великобританії. Його вартість більше 200 тисяч гривень. Ключі від авто передали Анатолію, який несе військову службу у роті ударних безпілотних авіаційних комплексів 106-ї бригади територіальної оборони.
Важкі дороги, болото, далеко добиратися, вивозити групи. Часто спалять машини, на жаль. Нам треба доїхати, добратися до позицій і потім повернутися додому.
Дизельна 2,5, повний привід, блокіровки, диференціали, все є. Все, що їм потрібно. І чому ще й Mitsubishi L200, бо в них в підрозділі є такі, і не дай Бог, якщо щось станеться з якоюсь машиною, вони можуть запчастину взяти з одної машини, переставити на другу. Вони їздять в таких місцях, де звичайні авто навіть близько туди не доїдуть.
Збирали кошти на автомобіль із вересня на благодійних ярмарках, де продавали смаколики та донатили.
Щотижня ярмаркували різні класи, об'єднувалися, ярмаркували разом. Ну, в середньому у тиждень було таких два цикла ярмарок. Суми насправді вражають, скільки можна зібрати у школі от на дитячій ярмарці для того, щоб допомогти силам оборони.
З дітками завжди приємно долучатись до таких акцій. Вони відчувають відповідальність, вони відчувають оце бажання допомагати, хочуть потім краще навчатися, завжди з гідністю представляють свою школу.
Разом із автомобілем передали захисникам і дизельні обігрівачі у рамках акції «Теплий збір». Разом на ці придбання початкова школа передала волонтерам 335 тисяч гривень. На знак подяки військовослужбовець передає школі прапор та медаль «Гордість нації». Це вже третє авто, яке у співпраці з громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів» передають бійцям від першої початкової школи. Попереду наступні ярмарки, а отже і наступні передачі для військових. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Нову спортивну залу відкрили у ліцеї номер 6 імені Назара Макаренка. Займатися у ній зможуть учні перших-четвертих класів. Гратимуть у футзал, волейбол, баскетбол, гандбол. Також приміщення будуть використовувати для гурткової роботи та святкових зібрань. Спортивна зала розмістилася над новозбудованим укриттям, яке в ліцеї відкрили 2 місяці тому. Продовжить Вікторія Паламар.
Нову спортивну залу отримав Хмельницький ліцей номер 6 імені Назара Макаренка. Це друга черга великого проєкту. Перша передбачала будівництво сучасного укриття. Його відкрили 2 місяці тому. Спортивна зала розмістилася над сховищем.
Учні нашої школи активно займаються фізичною культурою і спортом, але, скажімо, ті приміщення, які в нас є, вони не забезпечують 100% охоплення всіх бажаючих. Власне, відкриття цієї спортивної зали дасть змогу учням початкової школи, адже в першу чергу ця спортивна зала розрахована на учнів початкової школи, займатися такими видами спорту, як футбол, такими видами спорту, як волейбол, зокрема, баскетбол тощо.
У ліцеї номер 6 навчається понад 700 дітей, із них 230 у початковій школі. Раніше молодші учні ділили спортивну залу зі старшими, тож незручності відчували усі. Тепер мають сучасний майданчик для занять спортом.
Це є в нас перший надземний поверх, який включає в себе спортивну залу в розмірах 12 на 24, також кабінет фізрука, допоміжні приміщення, а також є клас трудового навчання та клас для заняття практичними заняттями. Висота спортивного залу становить 6 метрів. Тут влаштоване сучасне спортивне покриття, на якому можна проводити змагання навіть міжнародного рівня.
Також тут зможуть проводити святкові зібрання і займатися гуртковою роботою. У залі сучасне освітлення та вентиляція, вона обігрівається, сюди підведена вода, зовні приміщення утеплене.
Виконано з цегляних стін, армовано інтегрованими колонами. Перекриття у нас з металевих облегчених конструкцій, утеплено сендвічем товщиною 25 см для кращого енергозберігання. Опалення виконано системою повітряного нагріву.
Усі нові укриття, які будуються у закладах освіти Хмельницької громади, намагаються робити багатофункціональними, каже міський голова Олександр Симчишин. У садочках, приміром, над сховищами облаштовують вуличні дитячі майданчики.
По суті, ця друга черга будівництва укриття з маленьким спорткомплексом завершена. Укриття вже експлуатується навчальним закладом, ну а спортивна зала почне експлуатуватись після того, як діти вийдуть з канікул. Вони з понеділка виходять і уроки фізкультури, спортивні змагання, шкільні ліги так само, вчительські шкільні ліги зможуть вже безпосередньо проводити тут.
Зведення укриття, спортивної зали та кабінетів для трудового навчання у ліцеї номер 6 імені Назара Макаренка загалом коштували бюджету громади понад 50 мільйонів гривень. На 2025 рік масштабні будівництва у закладах освіти завершені.
У нас тривають ще ремонти, поточні, капітальні, переважно ремонти і укриттів, і туалетів, харчоблоків, їдалень, але то вже так фінішний етап. На 2026 рік ми зараз плануємо об'єкти, коригуємо ПКД по восьмій школі. Ми цей об'єкт починали раніше, але заморозили. Очевидно, що будемо його відновлювати. Ну і будемо будувати укриття в гімназії номер 30, бувша школа номер 7, а також в дитячому садочку номер 15.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Інтенсив контроль і розвиток системи здорового харчування у закладах освіти відбувся сьогодні у Хмельницькому. В кулінарний хаб Центру ПТО сфери послуг на навчання запросили керівників дитсадків громади. Обговорили організацію та контроль якості харчування, зокрема в укриттях, вимоги до постачальників та ознайомилися із сучасним обладнанням для харчоблоків. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
Якісне, безпечне і здорове. Такі основні вимоги до харчування дітей впроваджують фахівці в закладах освіти Хмельницької громади. Інтенсив для керівників дошкілля нині влаштували в кулінарному хабі Центру ПТО сфери послуг спільно з Департаментом освіти та науки.
До постанови, яка регламентує харчування в закладах освіти, 8 жовтня вийшли зміни. В нас заклади освіти, де є харчоблок, укриття знаходяться в цьому ж самому приміщенні. Є генератори, якими можна там доготувати страви, там завершити приготування. Головне і якість, і смак їжі, але і її безпечність. Тому от всю цю ланку, усі ці такі критичні точки хотілося би наголосити на них, що потрібно саме контролювати.
Керівники закладів мають контролювати тендерні закупівлі та співпрацю з постачальниками, зокрема наявність посвідчення або паспортів якості продукції. А ще фахівці Держпродспоживслужби наголошують на самоконтролі. Йдеться про періодичні, хоча б раз на рік, лабораторні дослідження змивів у харчоблоках.
Ми можемо здійснювати заходи державного контролю лише коли є звернення, скарги. Щороку перед початком навчального року, звичайно, ми беремо участь у комісійних обстеженнях. Харчоблоки міської територіальної громади знаходяться в дуже належному стані, що є колосально глобальною роботою вашою.
Контроль якості харчування – завдання для керівників закладів. Наталія Юрчик розповідає, торік за кошти з бюджету громади придбали нову індукційну плиту на випадок відключень світла.
В цьому році ми придбали додатково ще нову сучасну овочерізку. Ну і на 2026 рік ми запланували ще придбати тістоміс, який теж занадто важливий для нашого харчування наших дітей, тому що є борошняні вироби через день.
Учасникам інтенсиву продемонстрували нове устаткування, котре може суттєво скоротити час на приготування страв. Ось на такій багатофункціональній сковорідці на дві ємності за 20 хвилин можна приготувати різотто.
Тут кілограм рису і кілограм овочів.
Є тут і пароконвектомати, котлетоформувальна машина, тісто-дільник і тісто-розкатка для виробів з борошна, і сучасна овочерізка.
Це економить час тих самих кухарів, які працюють, і працювати набагато швидше, набагато легше.
І це дає можливість урізноманітнити харчування. Нове устаткування, воно більш економно використовує електроенергію, воно більш економно використовує воду і, звичайно, дає можливість готувати страви здорові.
Формування культури споживання їжі – теж важлива складова роботи дошкілля. Тиждень української кухні в усіх закладах став відкриттям як для освітян, так і дітей та батьків.
Тут відбувалося поєднання формування культури споживання їжі, здорового харчування з формуванням національних традицій. Якість приготування їжі – це про професійну майстерність наших кухарів. У вересні місяці наша кухар мала можливість відвідати практичний семінар-тренінг, який так само відбувався в стінах цього закладу.
30 жовтня відбудеться інтенсив для керівників закладів загальної середньої освіти. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Сьогодні, 28 жовтня, стартував Всесвітній тиждень боротьби з інсультом. Це гострий стан, який виникає внаслідок порушення мозкового кровообігу і може призвести до втрати працездатності та інвалідності. Також інсульт – це друга причина смертності у світі серед людей віком 60+. Аби хмельничани вміли розпізнавати симптоми інсульту, знали, як його попередити і куди звертатися за допомогою, лікарі влаштовують день відкритих дверей у відділенні медичної реабілітації міської лікарні. Він відбудеться найближчої п'ятниці з 12 до 15 години. Розташоване відділення у мікрорайоні Ружична на вулиці Житецького.
Населенню, яке прийме активну участь і звернеться в це відділення, буде надана інформація з приводу того, що таке реабілітація, коли вона має починатися, для чого це. Буде проведено екскурсія по відділенню, ознайомлення з фахівцями відділення, де працюють лікарі фізичної терапії, ерготерапевти, фізичні терапевти, фахівець мовлення, психологи, психотерапевти. Фактори ризику інсульту всім відомі – це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, малорухомий спосіб життя, зловживання алкоголем, тютюнопаління, надмірна вага. І, відповідно, якщо будь-кого з ваших знайомих чи близьких ви можете побачити чи опущення кута рота, чи зміна мови, чи слабкість кінцівки, чи виражене головокружіння, в першу чергу ви маєте відразу дзвонити 103. Іноді це рятує життя, і вчасне звернення це значно зменшує інвалідизацію населення. Особливо це стосується працездатного віку, тому що третина інсультів стається саме у людей працездатного віку.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!